Друзі, всіх вітаю! Відбулося в мене засідання в Київському апеляційному суді по адміністративній справі. Ну, дуже-дуже я обурений. Не хочу, щоб були в Україні такі судді. Немає місця таким суддям у судах. Мало того, що вони отримують великі суми заробітних плат, але роботу якісно вони свою не хочуть виконувати. Розглядаючи сьогодні справу, суддя не то, що не дослідив докази, наявні в матеріалах справи, він відмовився слухати ні мене, ні особу, яка притягається до відповідальності. Відмовив у допиті свідків, дослідженні доказів, які ми хотіли надати. Просто формально розглянув справу і все. З моєї сторони на це буде відповідна реакція, буде написана скарга. Ніколи я не писав скаргів на суддів у Вищу раду правосуддя. Але вже почав писати. На одну суддю написав, і ще дві скарги написати. І в тому числі і на цього суддю напишу. Усіх вас, людей, адвокатів, закликаю реагувати на такі дії суддів, оскільки тільки таким чином, можливо, маю надію, можна буде на них вплинути і щось зміниться. Хоч що в Україні все ж таки судова система працювала, здійснювався судовий розгляд справ належним чином, а не тап-ляп, як захоче суддя. Винен, не винен. Ну, не може так бути. Всім гарного дня.